Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо за друїда. З PoE два у нас трохи не вийшло, бо неможливо її запустити. Не знаю, може це колись виправлять, побачимо, може зіграємо якось нею. Не буду гратися якісь налаштування там змінювати, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Або вона буде працювати на якихось інших системах, ніж на самих найпотужніших, або ми просто-напросто в неї грати не будемо. Давайте тоді е, займемося трішечки тим, що обіцяв. Може комусь буде цікаво, якщо не цікаво, то ну, не знаю, можете пропустити, я думаю, це відео. Так, Неозек е, ми, мабуть, прибираємо. Зараз поставимо собі руни на те, щоб, на те, щоб проходити високі рівні ями. І побачимо, що з цього всього вийде. Що ми сьогодні будемо робити? Будемо сьогодні, друзі, намагатися покласти цього нашого прекрасного друїда в високих ямах. Ну, точніше, не нарочно, не спеціально, будемо просто намагатися їм пройти як можна вище. Так, взяли ми руни. По предметам, я думаю, розказувати тут нічого не будемо. Просто скажу, що будемо використовувати ті предмети з тими, скажімо так, налаштуваннями, що у нас вже є. Якщо у вас є ліпші, я думаю, ви зможете пройти і далі, але ми будемо діяти саме таким чином, що будемо проходити, ну, з тими, які є в нас. Тому що, щоб вибити їх на хардкорі, не знаю, це, мабуть, дуже багато часу потрібно, та й не тільки на хардкорі, а в принципі. Так, ну, мабуть, логічніше було б е, взяти навіть інший еліксир, але добре, нехай буде такий. Е, в чому буде сенс, друзі? Почнемо з вами з якоїсь ями. Я думаю, що сотий рівень ми, мабуть, проходили точно з вами. Ну, давайте спробуємо, чи буде в нас е, вистачати нашого катаклізму. Ото це буде цікаво. І будемо рухатися в напрямку найвищої там ями, ну, грубо кажучи, поки в нас не закінчиться час на проходження. Тобто будемо підніматися по п'ять рівнів. Ну і побачимо, як далеко ми взагалі зможемо зайти цим персонажем, чи не зможемо. Ну і почнемо зі сотої ями, тому що незрозуміло, чи буде в нас вистачати зараз відновлення нашого катаклізму. Ну і будемо намагатись провести нашого персонажа як можна вище. Предмети, звичайно, там не супер топові, не знаю, можливо, якимось чином змінимо білд. Просто мені здається, що трохи по-неправильному все-таки написали в збірці, як саме нам добирати броню, тому що, якщо чесно, з тими предметами, що нам пропонуються, <clears throat> то там виходить, що ми або не добираємо броні, або не добираємо в наших супротивах. Тобто десь на амулеті ще потрібна замість пасивки або броня, або супротиви. Тому що навіть якщо максимальний там рівень парагону буде, то там в нас ніяких поінтів для того, щоб збільшити наші резисти, ну, немає просто-напросто. Тому трохи все ж таки незрозуміло, яким чином це все працює. Ну, зараз побачимо. В принципі, все, що хотів в цьому сезоні, я докачав на всіх персонажах, те, що хотілося би бачити на них. Будемо перевіряти, наскільки просто-напросто далеко вони зможуть зайти. І, і от я бачу, що щось уже пішло в нас не так. Забули ми про наш катаклізм, і зараз не буде в нас відновлення катаклізму. Нам потрібно якимось чином, щоб він спав, і потім заново його нам запустити. Тому що спав бонус від катаклізму. Так от зараз все є. І побігли далі. А то це буде трошечки проблемою, тому що на звичайному режимі це нас ніяк не бентежить, що в нас спадає той катаклізм. Ми можемо там спокійно помирати, а на хардкорі грати таким білдом, ну, не дуже сильно гарна ідея, але спробуємо. Тому що за рахунок наших черевиків ми тепер можемо, коли стрибаємо через монстрів, ми можемо відновлювати собі свій ультимейт. А так ви бачите, що часу ну дуже мало для того, щоб отримати знову наш катаклізм. Побачимо. Не знаю, наскільки це відео затягнеться, можливо, воно буде на декілька частин. Так, і от, мабуть, друзі, ми тікаємо звідси. Тому що ніякого сенсу в цьому немає. Якщо вам було цікаво, як спрацьовує пасивка, нарешті ми її спіймали.
Не став навіть використовувати звичайний портал. От ми бачимо, що ми нещодавно пожертвували своїми відьомськими створіннями для того, щоб вижити. І треба тепер почекати. Це спрацював наш камінь. Без нього на хардкорі, я думаю, сенсу грати немає. Ну, тепер ви знаєте, як він спрацьовує. Це сто відсотків вже. І ми бачимо, що наша сила ніяк не спала по нашому урону. Тобто, в принципі, все-таки залишилося з нею таким же самим чином. Але тепер ми бачимо, бачите, що вона у нас не працює. Тобто треба почекати, щоб вона запрацювала. Почекаємо, що робити. Ну, ось бачите, коли наводимо, то піраньяда в нас працює. А коли ставимо наш, наш дух, то е, біля нього була така начебто рамка, ну, червона, що він не працює. Жабка не забралася, дух не забрався, тобто забирається в основному, друзі, е, просто-напросто сама сила. Тобто не очки з неї, вони нікуди не діваються, забирається сама сила. Так, ну я думаю, що хвилина в нас сто відсотків вже пройшла. Давайте спробуємо ще раз. Бо, звичайно, ведемо цього персонажа на убій, скажімо так, але не спеціально. <laughs> Тобто хотілося б якось вище їм пройти, ніж сотий рівень. І от уже бачимо, що дуже незручно. Це, в принципі, те, про що я говорив з приводу збірок, тому що є збірки ті, які сильніші набагато, є збірки ті, які ми, ми використовуємо для того, щоб пройти все далі і далі. Але мені чомусь здається, що такими збірками ніхто не грає, друзі, на хардкорі, тому що ніхто не буде збирати скло для того, щоб пройти все далі і далі по порталу. Кому це цікаво, якщо цей персонаж просто-напросто до цього моменту не, не доживе. Та який сенс нам ці збірки збирати? Тому я їх ніколи і не збираю, тому що <clears throat> не вистачає тут нам трошечки часу для того, щоб відновлювався нормально наш катаклізм. Якщо в звичайному режимі можна спокійно слідкувати за тим, як цей катаклізм відновлюється, то тут ми не можемо відволікатися на це все. Тобто мені зараз потрібно дивитися постійно на ось це вміння, а не тільки за мапою, щоб я не протискав якесь інше вміння. Тому що якщо я буду аби як натискати на клавіші, то просто-напросто я можу замість катаклізму протиснути якесь вміння, яке зіб'є нам повністю весь наш баф від рун. Так, ну, з цим пілоном точно нічого не зіб'ється, можемо бігти спокійно.
Говорив це не про одну збірку, мабуть, і не в одному відео, але повторюю, що в основному збираю от різноманітні збірки для того, щоб можна було просто комфортно грати, а не для того, щоб проходити надвисокі рівні. Тому що це, звичайно, весело, але мені чомусь здається, що краще грати нормально в усьому контенті, ніж збирати якісь збірки, які чудово проходять тільки яму, а у всьому іншому контенті нам грати незручно. Тому в основному розглядаємо ті, що граються нормально, ну, в усьому відкритому світі, в усіх івентах. Так, не забуваємо про наш катаклізм. Але ця збірка, в принципі, нормально підходить і для того, і для того, тому що тут в основному все залежить від рун. Тут не така велика біда. Тобто тут ніякі вміння не змінюються, просто потрібно частіше слідкувати за цим катаклізмом. Тому що буває таке, що не вистачає просто-напросто часу в нас, щоб вгледіти, чи він обновився в нас, чи ні. Ну, будемо дивитися. Так, ми повинні під це попасти, під ефект контролю, і спрацьовує наша руна. Так, ну навіть не знаю. Давайте ось це прокачаємо. <clears throat> Камені нам качати не потрібно, ну от який сенс? Всі камені сот, сотого рівня. Сенсу в, цього, в цьому ніякого немає взагалі. Ну, а ті камені, що ми не використовуємо, на що нам їх прокачувати, але нехай будуть, може якийсь інший білд будемо збирати, якщо цей персонаж у нас збережеться. Так, ну і пішли, мабуть, сто п'ятий відразу. Будемо дивитися, як це все працює. Нагадую, до речі, що ось ця руна Фео, вона працює, коли ми отримуємо якийсь ефект контролю на себе. Тобто, якщо нас зупиняють, заморожують або вводять в будь-який інший ефект контролю, то ми будемо наносити на не на сто відсотків, а на двісті п'ятдесят відсотків більше урону. І за рахунок цього, по типу, ми маємо проходити якийсь там високий портал. Ну, побачимо, як це все буде працювати. Пасивку вже один раз ми впіймали, коли задивилися на наш катаклізм.
Будемо дивитися, як воно буде далі. Мені чомусь здається, що скоріше за все, просто-напросто цей персонаж е, поляже в нас е, скоріше, ніж ми встигнемо пройти <laughs> якийсь високий рівень. Тому що, ну не знаю, мені, наприклад, незручно за цим всім дивитися. Потрібно, мабуть, частіше стрибати е, через цих монстрів, щоб скоріше відновлювалась наша ультимативна ця здібність катаклізму. Тоді не потрібно буде так часто на нього звертати увагу. Ну зараз це майже, майже неможливо зробити, тому що дуже, скажімо так, досить швидко монстри всі проходяться. Тому потрібен вищий якийсь рівень для того, щоб вони мали більшу, скажімо так, більшу здатність вистояти. І це нам зіграє тільки в плюсик, тому що так ми зможемо частіше через них стрибати і таким чином скоріше відновлювати наш катаклізм. Тому що нагадую, що цей предмет, який ми беремо в цьому білді, флікер степи або ж іскроступи, вони нам потрібні для того, щоб саме відновлювати наше вміння, головне ультимативний катаклізм. Ну і також на них непоганий, в принципі, бонус, який нам дає можливість отримувати менше урону від наших ворогів поблизу нас. Так, от відразу задивився на ультимейт і знову ледве не пропустив той вибух, що у нас був під ногами, але це добре, що ми його вгледіли. Слухайте, ну от бачу, що тут уже на сто п'ятому рівні у нас починаються проблеми все ж таки з нашою стійкістю. Неважливо, скільки ми там набрали з, з вами м, до стійкості, монстри починають нас бити. І бити боляче. Але портал все ще проходиться досить швидко. Так, от на босі бачимо, що вже не так швидко. Так, потрапили ми з вами під ефект контролю. Ліліт це дуже недобре, дуже погано, тому що зараз є великий шанс у нас спіймати щось. Так, боса ми пройшли, добре. Ну, от ми бачимо, ну, що сенсу, ну, якби бігати сотий рівень порталу і сто п'ятий, не знаю, сто п'ятий це якщо вам дуже сильно хочеться. Тут ми вже бачимо проблеми з тим, що На цьому рівні нас уже трошечки, друзі, пробиває бос. Пробивають монстри. Я б не сказав, що ми супер класно стоїмо в цьому порталі. Тому на це, е, я думаю, мало хто <laughs> піде взагалі на хардкорі. Ну, я не знаю, ну сенсу. Можливо, є люди, які хочуть цим займатися, але так як нам ці персонажі, в принципі, не знадобляться, по суті, то можна. Заради цікавості. А чи займатися цим на звичайному режимі? Ну, якщо дуже сильно хочеться, то можна, але... Так, ну давайте сто десятий ще. Спробуємо пройти з вами. Може і можна, але нащо? Був би ладер, був би в цьому якийсь сенс. Так, мабуть, далі не підемо, наберемо відразу наші е, допоміжні стаки, тому що без них буде тяжкувато нам рухатись. Так, і поїхали. І поїхали. Так, і сто десятий ми, мабуть, будемо вже йти з вами довгенько. Е, не знаю, можливо, поділимо якось це відео на декілька частин, тому що мені чомусь здається, що в нас далі буде йти, можливо, п'ятнадцять хвилин на один портал всього-навсього. Тому думаю, що будемо якось розподіляти це все, тому що мені чомусь здається, що щоб не було такого, що ми в якомусь порталі втратимо просто персонажа, щоб не вводити в оману. Будемо записувати ті, що ми можемо пройти е, максимально. Ну, наприклад, зі сто п'ятнадцятого навіть. А далі вже будемо йти е, по п'ять, якщо ми взагалі будемо йти <clears throat> в різнобій по п'ять. І будемо записувати їх окремо. Можливо, комусь цікаво буде, як будуть проходитися ці високі рівні. Ну, побачимо, побачимо по відгукам. Буде просто цікаво подивитися. До речі, що смішно, от пам'ятаю, поки є час побалакати з вами. Пам'ятаю, як запускали от бету Diablo чотири, і я навіть там на декількох персонажах, мабуть, чи три персонажа я прокачав, чи то три, чи то два, от чесно не згадаю. То навіть там не було в нас таких проблем з <laughs> доступом до гри. Тобто гра вилітала там періодично, але хоча б, ну, вона якось працювала. І це була взагалі там бета, що навіть коли гра Була не те, що не в ранньому доступі, там буквально на тиждень давали пограти в цю гру. Було дуже багато, мабуть, гравців, які хотіли в неї зайти. Але після того, як ми проходили боса світового Ашаву на двадцять п'ятому рівні, там давався якийсь візуальний предмет. Ну, я думаю, чому би, чому б його і не вибити, тому що, ну, дають якийсь візуальний предмет, нехай собі буде. Я ще не знав тоді, що цих предметів буде ціла купа. Мабуть, якщо б знав, то і не проходив, мабуть, це все. Але все ж. То там я не згадаю на цьому тесті таких жорстких лагів, не знаю, лагів, багів, чи взагалі такої ситуації, що в гру неможливо було зайти. Мені чомусь здається, що перед тим, як запускати такі взагалі івенти, ну я там розумію, що ранній доступ і все таке інше, але мені чомусь здається, що, ну, замість того, щоб купувати якусь там думку блогерів, замість того, щоб витрачати цілу купу грошей на рекламу, краще б посадили декілька людей, які б перевірили на різноманітних налаштуваннях. Ну, я відкрию вам секрет, є просто-напросто програми, які роблять, скажімо так, із твого комп'ютера або його трішечки розганяють, або роблять з нього е, відеречко. <laughs> Ну, тобто, грубо кажучи, навіть там, ну, цілу купу людей не потрібно і цілу купу комп'ютерів не потрібно. Є різноманітні там сервіси, ті, що знаходяться, ну, в хмарі, грубо кажучи. Тому можна на одному навіть перевірити, як себе буде гра почувати там на різноманітних налаштуваннях. Чому розробники цього не зробили, чому вони цього не перевірили і стикаються люди з такою ситуацією, що гра просто-напросто не працює. Так, відразу запустили з вами новий катаклізм, бо той щось збився. Будемо дивитися. Чи це в нас просто-напросто немає урону, друзі? Мабуть, що просто-напросто немає урону вже. Так, ну побачимо, що буде далі. Е, то чому просто-напросто, ну, не посадити декілька людей, е, не дати їм, ну, ось таке завдання перевірити, як себе там гра буде почувати на ранньому доступі. Я розумію, що це ранній доступ, але можна ж було якимось чином це все зробити. Можна було якимось чином, е, ну, якусь групу там зібрати, яка б за день навіть, я вже не кажу там за місяць чи за півроку, просто-напросто перевірила, чи працює це все на різноманітних системах. Е, бо вам здасться, можливо, що я один такий, або що я верзу якусь дурницю. Тепер зайдіть просто-напросто. Якщо у вас все нормально запускається, то це чудово. Якщо у вас потужний комп'ютер, я вас вітаю. Якщо у вас е, самий новий, не знаю, Windows, е, самі передові там технології, сама передова відеокарта, це все круто. Але по, скажімо так, по властивостям, ті, що рекомендовані, ну, в принципі, здібностей мого комп'ютера має вистачати на це все. Ну, суть не в тому. Зайдіть просто в пошук в Ютубі і введіть, що зробити, щоб PoE два запустилася, і що зробити, щоб вона не лагала. І ви зрозумієте, скільки людей з, з такою проблемою взагалі стикається. <laughs> Тому говорити щось про те, ну, що можна сказати про гру, я навіть ругати її не можу, тому що, по суті, я в неї толком не зміг і зіграти, ну, яким чином я буду щось про неї там говорити. Я вважаю, що це буде необ'єктивно, я навіть не назву її просто-напросто поганою, <laughs> нехай щось зроблять, не знаю, з запуском цієї гри на різноманітних е, е, гаджетах, тобто на тих, е, що вони виставляють на сайті гри, тобто, що вона має працювати, там, навіть якщо в тебе відеокарта, там, е, мабуть, дев'ятсот сімдесят, от не пам'ятаю, щось таке, типу на три гігабайта пам'яті. Ну, в мене, наприклад, шістнадцять, і гра не працює. То виставіть якісь, ну, налаштування, що тобі там потрібен, там, не знаю, ей ем ді Ryzen, там самий новий процесор, <laughs> ну, без поняття. Ну, дуже дивна ситуація. Так, слухайте, бачу, що е, взагалі в нас не виходить е, з цією прекрасною руною грати. Мабуть, е, е, по новому колу будемо запускати зараз наш катаклізм, бо щось ми йшли, йшли. Давайте зробимо, щоб він спав. Спеціально. Так, зробили. Протискаємо і протискаємо катаклізм. Бо щось у нас взагалі урону немає. І якраз урон у нас пішов. Заговорили самі себе. То чому просто не зробити, щоб, ну, ця гра хоч якось працювала, якусь групу не зібрати? Ну, за день зберіть до запуску цього івенту, щоб можна було це все перевірити. Ну, просто, не знаю, чи не знали, чи забули, чи забили. Ну, от без поняття, таке якесь дивне дуже відношення. Ну, добре, що ця гра не одна в світі, можна пограти в щось іще. Наприклад, поки що в Діабло.
Не знаю, поки що бачу, що сенсу в цьому е, не супер багато проходити сто десятий рівень ями. Е, мабуть, потрібно більше слідкувати за нашим катаклізмом, тому що то він відновлюється, то він не відновлюється. Можливо, я забуваю його невчасно протискати, але мені чомусь здається, що він в якомусь моменті просто е, напросто спадає по якійсь причині. От навіть коли нас е, вводять в ефект контролю і чомусь він перестає бити. То працює, то не працює. Незрозуміло. Ми побачимо. Е, мабуть, друзі, на цьому моменті будемо це відео поки що закінчувати. Тому що бачу, що в нас вже пройшов наш час, пройшло наші майже півгодини. Але бачимо, що непогано, в принципі. сто десятий рівень ями цей персонаж точно зможе пройти. Спробуємо з вами ще пройти сто п'ятнадцятий рівень і побачимо, чи зможе він іти далі щось. Буде просто-напросто цікаво. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.